Ймовірність в дії. У мене на столі знаходяться фішки з номерами. І так, у мене є дві фішки з номером п'ять, чотири фішки з номером один і п'ять фішок з номером десять. Разом два додати чотири додати п'ять, одинадцять фішок. Змішаємо всі фішки і скинемо в деяку коробочку. Яка ймовірність того, що якщо я закрию зараз очі, то навмання я звідси з цієї коробки витягну саме цифру десять? Або по-іншому, я зараз намагаюся знайти відповідь на запитання, який шанс у мене витягти зелену фішку. Давайте думати, чи існує взагалі у мене шанс, що я витягну з цієї коробочки цифру десять? Так, існує, тому що в цій коробочці є цифра десять, тому ймовірність не нульова. Ось, наприклад, якщо б я захотіла з цієї коробочки витягнути фішку чорну з номера п'ятдесят, то ймовірність витягти таку фішку з номером п'ятдесят буде нульова. Чому? Тому що в коробочці просто немає такої цифри. Добре, розібралися. Отже, шанс витягти цифру десять у мене існує. Тепер давайте подивимося, великий він чи маленький. Інтуїтивно зрозуміло, що витягти зелену фішку у мене досить великий шанс, тому що сприятливих фішок для цього у мене аж один, два, три, чотири, п'ять. Будь-яка з цих фішок, якщо я її витягну, вона буде для мене сприятлива. Зі скількох можливих? Пам'ятаєте, з одинадцяти. Отже, ймовірність витягти цифру десять – п'ять одинадцятих. А якщо я очікую витягти з коробочки цифру п'ять, то яка буде ймовірність? Правильно, два з одинадцяти, дві одинадцятих. Отже, щоб знайти ймовірність якоїсь події, потрібно сприятливу кількість варіантів поділити на загальну кількість варіантів. Подумайте, яка ймовірність витягти з цієї коробки цифру один? Скажете?